Готові побачити Mustang у незвичному світлі? Тоді занурмося в деталі. Міланська дизайн-студія Borromeode Silva щойно представила свій перший рестомод Ford Mustang STL-1. Натхненний баченням Карло Борромео, цей звір поєднує в собі позачасовий стиль Mustang Fastback 1968 року з нестримним духом пустельних перегонів Baja. Уявіть: посилений кузов, високопродуктивна підвіска та безпомилкові шини для Бахи. А що ж до кузова? Він позбавлений даху, хизується трубчастим каркасом та оновленими панелями. Салон – це шедевр з вуглецевого волокна та алюмінію, а спеціальні передні сидіння просто кричать про розкіш і швидкість. Під капотом потужний 5-літровий двигун V8 Coyote, що обіцяє необроблену міць, та спеціально розроблений випускний колектор, який реве як розлючений звір. А гальма вентильовані, щоб забезпечити максимальну силу гальмування. Це перший сольний рестомод проект від Borromeode Silva, і він вже задає неймовірно високу планку. Дані про кількість екземплярів та ціну ще тримаються в таємниці, але очікуйте, що вона перевищить 500 тисяч євро. Шанувальники автомобілів, майбутнє класичного маслкара вже тут.